Колись у Івано-Франківську, знову ж таки хочу нагадати, хто знає, хто не знає, два рази поспіль відбувався фестиваль мультидисциплінарний сучасного мистецтва «Порто Франко». У 2010 році вперше був. Він не був якийсь дуже такий, напевно, на той час поширений, хоча і для міста, мабуть, все ж було щось нове і незвичне. І коли минулого року виникла ідея в Івано-Франківську знову провести фестиваль сучасного мистецтва, власне, на той час справді з ініціативою приїхали з Києва представники Гогольфесту в Івано-Франківську і почали шукати середовище в мистецькому середовищі, хто би допомагав, хто би міг створювати цей фестиваль. І тоді, знову ж таки, вийшли, умовно кажучи, ми разом на Романа Григорєва, який зараз живе і працює в Києві. Це композитор, дуже талановитий. Він зараз є диригентом, помічником художнього керівника президентського оркестру національного в Києві. Власне, і тоді ми сказали, що немає нічого такого нового для Івано-Франківська проведення мультидисциплінарного фестивалю, і колись він був. І тоді разом із організатором Гогольфеста, і з Івано-Франківською ініціативною групою і було вирішено провести Порто Франко Гогольфест. Тобто це, власне, і були дві команди, київська, умовно кажучи, і івано-франківська. І хто пам'ятає, то ми справді минулого року одразу говорили, що ну, свого роду нехай це буде такий піар-хід, а якщо ну, такий маркетинг, що нам потрібно було привернути і залучити аудиторію Гогольфеста. Зрозуміло, що це фестиваль дуже серйозний, знаний в Україні і за кордоном, з історією. В цьому році він святкуватиме десь, ну, відбуватиметься в десяте. Якщо чесно, десь використати і досвід, навчитися багато чому. І ми і говорили, що якщо все буде добре, то в наступному році ми спробуємо провести свій фестиваль, якщо нам вистачить сил, потуги, якщо ми збережемо команду. І хочу сказати, що дякувати Богові, що все нормально. Справді, і минулого року ми зрозуміли, що яким чином минулого року в кожній програмі були співкуратори, зазвичай в основному. Тобто це був куратор з Києва в тій чи іншій, там, скажімо, театральна програма чи візуальна програма, література і так далі, альтернативна музика, сучасна, класична. Тобто були в більшості програм були співкуратори, в кінопрограмі також. І Якщо чесно, виявилося, що я взагалі завжди за те, щоб скрізь, зокрема в Івано-Франківську, ми не страждали комплексом меншовартості. Що от хтось приїде з Києва і нам принесе ману небесну і розкаже нам те, що ми чогось не знаємо. Я і минулого року про це казав, що такого плану заходи у нас відбувалися, я знаю, що і раніше в Івано-Франківську, і коли ми почали освоювати територію Палацу Потоцьких, ми теж робили такого плану, нехай це було в меншому вигляді, але такі заходи, де на одній території в одному часі були представлені різні жанри: і театральне мистецтво, музика, знову ж таки, буду повторюватися, хореографія і так далі, література, і фотовиставка, живопис і так далі. І минулого року ще раз наголошу на тому, що стало зрозуміло, що абсолютно в Івано-Франківську є повноцінна, конкурентноздатна, подекуди навіть сильніша команда. Я не буду перераховувати і в літературі, і у всьому, які у нас є, і в всіх інших галузях мистецтва, і всьому є постаті, які, зрозуміло, є сильнішими за багато інших областей і на всеукраїнському рівні, і на європейському. Тому я ще раз наголошую, що слава Богу, що в цьому році нас підтримали. Ви знаєте, що генеральними спонсорами, генеральними партнерами цьогорічного фестивалю «Порто Франко» є два благодійні фонди: Новий Івано-Франківськ Олександра Шевченка і Україна Інкогніта. І коли почалися ті чи інші переговори, нам сказали: хлопці, якщо ви можете, маєте з ким, маєте як, робіть самі. І хочу сказати, що на даний момент вже, ну, там буквально якісь певні уточнення відбуваються програми, не буде менш слабша програма, а я вам скажу, що в деяких програмах набагато сильніша. Таким слоганом, меседжем цьогорічного фестивалю є «Відкритий порт». Ви знаєте, що минулого року у нас було Порто Франко Гогольфест «Місце сили», а цього року «Відкритий порт». Порт, портал, багато асоціацій, думок, різних символів, знаків може виникати з цього приводу, тому ми відкриті приймати, хто до нас хоче долучитися, акумулювати і видавати надалі. Відкриття цього року ми плануємо знову ж, ну, дуже масштабне, театралізоване, воно буде відбуватися навколо нашого драмтеатру, на сцені, на самому даху, з фоє вестибюлю буде відбуватися якісь перформанси на низу. Тобто це будуть задіяні і актори, і музиканти, і, власне, Якісь шматки найцікавіші з різних програм будуть задіяні на початку. Таким, ми так казали, послом, амбасадором нашого промоутером ще нашого фестивалю є Ірма Вітовська. Ви знаєте, це теж наша землячка, яка буде також задіяна у відкритті. Попередньо так само у відкритті будуть задіяні Тарас Прохасько, Юрій Андрухович з нової опери. Ну, ми не будемо це казати, це музиканти швидше, які зараз задіяні в нас в неопері «Гамлет» в нашому підвалі, але власне на цьому відкритті вони будуть присутні музиканти з самого підвалу. Це знову ж таки такі родзинки, які ми плануємо, вони будуть на самому даху, і де буде онлайн-трансляція зніматися. Ну, тобто там гарантуємо таке дуже цікаве, неймовірне шоу, яке, я впевнений, в Івано-Франківську ще не бачили, але ми плануємо, щоб воно було такого європейського рівня. Що стосується інших програм, локацій, стабільні локації — це є наш драмтеатр. І що стосується театральної програми, ну, то надзвичайно вона сильна в цьому році. Такими хітлайнерами це буде Нікйошус з Литви, ну, це світового рівня режисер. Він, я не знаю, років, мабуть, в останні років 10 взагалі був в Україні. Мати за честь роботи цього режисера на своєму фестивалі, ну, мріють в світі найпрестижніші фестивалі. І ми тішимося, що, власне, на нашому фестивалі це буде 16 червня, буде присутня робота «Мастер Голод». Це одна з останніх робіт Нікйошуса 15-го року. Я вам кажу, що це вже викликало в Києві неймовірний резонанс, і хто знає ближче в театральному світі, я впевнений, що в чому фішка таких мультидисциплінарних фестивалів, в тому, що є пересікання, перемежування різних мистецтв, і від цього виникає щось ще інакше. Так само в театральній програмі буде присутній такий театр з Горжаніци Станєвського, це теж всесвітньо відомий центр Єжи Гротовського, це один з останніх таких найвідоміших реформаторів світового театру, і теж у нас буде на закритті присутні. З Києва буде вистава Владислава Троїцького, це представника Гогольфеста. IvanoFrankivsk буде представлений Гамлетом, це теж, ну, проект, ну, надзвичайно серйозний, який теж відбувся за підтримки нового Івано-Франківська Олександра Шевченка, де задіяні актори з цілої України, актори, музиканти, композитори, який він відбувається в нас в підвалі. Він буде, ну, представляти український театр.
І також і інші, тобто слідкуйте уважно. Локації будуть ті ж, активно ми в цьому році опрацюємо і Палац Потоцьких. Минулого року ви знаєте, що ми працювали над тим, щоб на території відбувалися різні події, плюс-мінус облагороджена територія Палацу Потоцьких. В цьому році один з корпусів, який є найбільшим, який зараз знаходиться в найкращому стані, стане одним з об'єктом візуальної програми. Там вже почалися роботи по облагородженню, і тому там буде основна візуальна програма. На території Палацу Потоцьких круглодобово буде звучати музика. Там запрошені дуже цікавий гурт з Іспанії, які будуть протягом доби фактично звучати сучасна музика, будуть там зони відпочинкові, фудкорти, тобто такого європейського рівня буде відпочинкова зона. Звичайно, крім того, що там ми плануємо і театральні якісь постановки, і будуть там і акції з музики класичної, альтернативної. Хто знає, минулого року теж величезним успіхом користувалася акція, яка відбулася на залізнодорожному вокзалі в центральному фоє, де співала оперна співачка Білкіна. В цьому році знову ж таки буде, знову буде задіяний наш залізнодорожний вокзал, то трішечки по-іншому, тобто це буде знову ж таки як порт, і дуже багато у нас буде такої морської тематики. Ми говоримо, ви знаєте, що це наше море, Карпатське море, і знову ж таки, коли ми говоримо про відкритий порт, то це фестиваль, який запрошує до себе інші фестивалі. Буде також представники і програми «Джаз Коктебелю», з кінопрограми іншої, і багато інших акцій. Окрім того, я не хочу говорити наперед, тому що це буде нецікаво, задумано, заплановано багато цікавих, хороших провокацій, в хорошому розумінні, які вже буквально будуть стартувати через тиждень, коли по місту ще за місяць до старту нашого фестивалю будуть відбуватися якісь цікаві, незвичні події, перформанси, які вже будуть говорити про те, що з 14 червня в Івано-Франківську відбудеться ось такий мистецький вибух.